Привіт! Сьогодні покажемо вам чудову нейлонову сумку, яка стане твоїм незамінним помічником для ручної поклажі. Ця модель виконана з міцного нейлону, легкий, водовідштовхувальний і стійкий до зношування матеріал. Її розмір 40, 30 та ширина 20 см. Достатньо просторо, щоб вмістити найнеобхідніше. Сумка також має ось таку зовнішню кишеньку, за яку можна легко повісити на ручку валізи, тут довжина в 20 см. Сама кишенька на блискавці, тож можна покласти все необхідне, щоб у нас було під рукою. Всередині сумка не має кишень, та внутрішні шви ось так от оброблені, щоб нічого не обсипалось і сумка довго нам служила. Має ось такі дві короткі ручки, які прошиті по всієї довжині сумки. Та ось така довга ручка плечова, яка кріпиться за карабінчики по боках, та можна регулювати її довжину. Всередині вміщує все – і одяг, і документи, і зарядки та аксесуари. Сумка допомагає розподілити речі в ручній поклажі так, щоб усе було під рукою. У подорожі це справжнє спасіння. Вона не займає зайвого місця і можна легко дістати речі з валізи, та найголовніше, що не кидається в очі. Функціональна, стильна і практична. Ця нейлонова сумка для ручної поклажі стане вашим надійним супутником у кожній подорожі.